Відтепер понад двісті п'ятдесят тисяч мешканців Кривого Рогу та інших районів області, які забезпечує питною водою державне підприємство «Кривбаспромводопостачання», відчують, що якість води в крані покращилась. Над досягненням такого результату не один рік працювали фахівці підприємства «Кривбаспромводопостачання», вивчали іноземний досвід, впроваджували власні розробки, проводили лабораторні дослідження. Завдяки їх праці та фінансуванню з обласного бюджету днями введено в експлуатацію триступеневу очистку води та систему преаерації водозабірного ковша.
Наша задача была разработать систему, которая даст возможность именно насытить естественным, кисло, естественным реагентом, кислородом воду. Значит, эта программа впервые в Украине сделана. Значит, мы не изобретали велосипед, мы просто э, участвовали во всех э, семинарах э, и э, увидели эту систему в Соединенных Штатах. Значит, э, в странах С Н Г такой системы нет. Поэтому разрабатывал нам проект Киевский институт Укрниводоканал проект. Были проведены лабораторные исследования. Значит, э, дальше э, создавалась эта начинка. Ну, представьте, аэраторы везли нам с Австралии. Значит, водолазы э, приезжали нам с Киева, Запорожья. Наши водолазы участвовали. Значит, э, пусконаладочные работы на глубине двадцать четыре метра. Перед этим э, были сделаны все пусконаладочные работы, система выдержала. И вот сегодня, слава богу, мы ввели его в эксплуатацию. Она рассчитана, эта система, работать в период биологического лета, то есть э, это э, с начала июня по середину сентября. Значит, она даст возможность уменьшить э, такие показатели, как э, с- в условиях насыщения воды кислородом. Э, Цветность, немаловажный фактор. Значит, ни много ни мало мы можем убрать до тридцати процентов. Значит, э, мутность, значит, в половину, в половину. Э, И самый главный показатель – это кислород. То есть там, где есть кислород, есть жизнь.
Два роки тому на Карачунівському водопровідному комплексі був реалізований перший етап проєкту оборотних систем повторного використання промивних вод вартістю десять мільйонів гривень. Кошти були виділені з обласного природоохоронного фонду. У результаті була введена в експлуатацію сучасна насосна станція для промивання фільтрів. Крім того, встановлене сучасне обладнання, що дозволяє економити п'ятдесят відсотків обсягів споживаної електроенергії. Минулого року було проведено другий етап реконструкції у рамках реалізації цього проєкту. Проведено масштабну реконструкцію діючих і будівництво нових споруд реагентного господарства підприємства. Також минулого року на Карачунівському водопровідному комплексі реалізовано проєкт «Триступенева очистка питної води». Згідно з проєктом збудовано нову ділянку трубопроводу довжиною сто дев'яносто чотири метри для повернення води, яка пройшла перший та другий рівень очистки.
две тысячи одиннадцатый год была установлена система э, осветления воды и извлечения остатка. И вот сейчас, в две тысячи двенадцатом году, наиболее важный третий этап – это трехуровневая система доочистки, это предаэрация ковша, то есть современные системы, управляемые уже компьютерными технологиями, которые позволяют довести до высочайшего уровня качества воды по всем ключевым показателям.
Важливою складовою модернізації очисних споруд Карачунівського водопровідного комплексу є впровадження системи водозабірного ковша. Він передбачає встановлення аераторів під водою на глибині дванадцять метрів для забезпечення кисню та кругообігу води у ковші водозабору.
Эта система подразумевает, для того, чтобы запустить нам, мы соединяем последовательно два наших блока. Значит, время пребывания воды увеличивается в два раза. Значит, мы вводим дробное количество реагента в воду, значит, что дает нам возможность экономить реагент и делать, получать больше эффект от этого введения. Мы с вами на уровне обывателей, конечно, хотим видеть воду бесцветную, значит, без запаха, прозрачную. Значит, вот эта система нам даст возможность. И самое главное, это не то, что цветность, мутность, а хлороорганические соединения. То есть мы убираем их и доводим нашу питьевую воду в этом показателе до норматива. Для нас это был самый важный этап и момент.
Впровадження системи преаерації дозволить покращити якість води, яка буде надходити у систему водозабору шляхом підвищення в ній вмісту розчиненого кисню перед водозабором. Це дозволить знизити кислотність води, неприємні запахи та колір води від літнього цвітіння.